Привіт! Сьогодні поговоримо про тему, яка хвилює дуже багатьох інвесторів. А саме, що робити з брокерським аккаунтом, коли ти змінюєш країну проживання. Особливо, якщо ти, наприклад, інвестував у Європі, а потім переїхав до США. Ну або, наприклад, жив в Україні і переїхав у ЄС. Що відбувається взагалі з твоїми активами? Чи потрібно їх, наприклад, продавати? Чи блокує доступ брокер до рахунку? Ну і взагалі, як це все працює? Уяви собі стандартну ситуацію. Ти жив у Європейському Союзі, інвестував у ETF, акції, облігації через, наприклад, брокера Interactive Brokers. Все було стабільно і передбачувано. Ну а потім життя змінюється. Ти приїжджаєш у США. Нове життя, нові податки, новий статус. І ось ти сидиш у новому домі, наприклад, в Каліфорнії чи там в Техасі, ну і думаєш, а що мені взагалі робити з аккаунтом, який я відкривав ще як був на території ЄС? Багато людей одразу лякаються, що їм доведеться продавати весь портфель. Але хочу вам сказати, що ні. Нічого продавати не потрібно. Це один з найбільших міфів. Interactive Brokers якраз і цінується тим, що вони працюють з інвесторами з всього світу, що люди вміють і дуже часто переїжджають. У них система, власне, під це і побудована. Твої активи залишаються там само, де вони були, навіть якщо ти змінюєш континент. Що робиться взагалі на практиці? Ти заходиш у профіль, в налаштування, змінюєш адресу проживання, додаєш документ, який підтверджує її, і брокер переводить твій аккаунт у правильний підрозділ. Нічого взагалі не переноситься, історія угод не зникає, активи не чіпаються. Це, власне, той сам аккаунт, тільки він тепер належить іншій податковій юрисдикції. Якщо ти став резидентом США, то брокер попросить тебе заповнити форму W9. Це звичайна формальність, яка просто підтверджує, що ти тепер резидент Сполучених Штатів. Заповнюється вона за буквально декілька хвилин, ну і все, і аккаунт працює і далі. І от тут теж виникає ще цікаве питання. Якщо ти купував активи в Європі, а продаєш їх вже, наприклад, у США, то хто буде взагалі брати податки? Ну і відповідь теж є дуже проста. Податки платиться тій країні, де ти є резидентом на момент продажу, а не там, де ти був резидентом, коли купував активи. Якщо ти продаєш ETF або акції як резидент США, то податки ти сплачуєш у США. Якщо продаєш як резидент Польщі, то платиш саме Польщі. Якщо ти резидент Іспанії, ну то логічно платиш Іспанії. І взагалі байдуже, де ти купував активи, чи ти був в Варшаві, Відні чи в Києві. Це без різниці. Ну і тут ще є одна деталь, про яку люди забувають, а саме валютний курс. Податково в будь-якій країні працює лише у своїй валюті. Якщо Interactive Brokers показує, що ти купив, наприклад, щось за $100, а продав за $120, то податкова буде це все конвертувати. У ЄС це переводиться власне, в євро за курсом на день покупки, ну або продажу. Ну хоча є виняток, наприклад, в Польщі це день мінус один, тобто попередній робочий день.
В США це все переводиться в долари, навіть якщо актив був куплений за євро чи фунти. В Україні все переводиться в гривню. Ну і інколи саме курс, власне, курс валют робить величезну різницю. В Interactive Brokers може бути прибуток 0, а в податковий плюс, власне, зважаючи на курсову різницю. Ну або навпаки, в Interactive Brokers ти в плюсі, а через податкову різницю, ну, для податкової ти по факту нічого не заробив і ти в мінусі. Це взагалі нормальна реальність, з якою стикається кожен міжнародний інвестор. Ну а тепер давайте візьмемо іншу ситуацію. Людина жила в Україні, інвестувала через Interactive Brokers, все було окей. Потім приїхала до ЄС і стала резидентом іншої країни. Логіка така сама. Активи залишаються твоїми, нічого не блокується, нічого не продається. Ти просто стаєш податковим резидентом іншої країни. І саме вона тепер хоче знати, коли ти продав активи, в якій валюті це треба рахувати взагалі. Ну і ще одне доповнення, це воно, власне, стосується дуже багатьох. Чи має значення, через якого брокера взагалі ти інвестував? Ну, бо багато людей використовують, наприклад, не Interactive Brokers, ну а, допустимо, Freedom 24, або якихось інших різних локальних брокерів, чи то в Польщі, Чехії, чи в Литві, чи в інших країнах. Ну і, власне, тут ситуація може бути дещо трішки інакшою. В Interactive Brokers все побудовано під міграцію між країнами. Це глобальний брокер, який працює у десятках юрисдикцій. Тому для них зміна резидентства – це взагалі нормальний щоденний процес. Вони просто оновлюють твоє податкове резидентство, переводять взагалі аккаунт у іншу філію, ну і все. А от з місцевими брокерами ситуація є дещо інша. Багато з них юридично просто не мають права обслуговувати тебе, якщо ти більше не резидент тої країни, де відкривав аккаунт. Наприклад, то, що я дізнався, Freedom 24 може попросити тебе підтвердити нове резидентство, ну або навіть просто дещо обмежити функціонал аккаунту, залежно від країни, куди ти переїхав. Інші локальні брокери, наприклад, чи то в Польщі, чи то в Чехії, часто взагалі прямо прописують саме у договорі, що рахунок відкривається тільки саме для резидентів. Якщо ти змінюєш країну, тобто змінюєш резидентство, то вони можуть взагалі від тебе вимагати закрити рахунок, ну або продати активи. Це, в принципі, не завжди так, але зустрічається дуже часто. Тому, власне, тут є різниця дещо велика. Interactive Brokers – це міжнародний такий собі а-ля банк, який працює зі всіма країнами. Freedom 24 – це вже більш локальний брокер, чи там взагалі місцевий брокер.
Це, власне, вони хочуть, щоб ти був резидентом саме тої країни. Інакше їм просто складно, власне, дотримуватися деяких там регуляцій Європейського Союзу. Тому, якщо ти знаєш, що твоє життя може включати переїзди, ну або ти просто не хочеш прив'язуватися до однієї країни, ну то краще мати рахунок в якогось міжнародного брокера, навіть того самого Interactive Brokers. Ти можеш інвестувати де хочеш, жити де хочеш, змінювати країни, ну і твій портфель просто буде рухатися за тобою. Страхи про зміну резидентства – це більше про невідомість, ніж про якісь там реальні складнощі. На практиці Interactive Brokers оновлює твою адресу, ти підписуєш нові потрібні форми, ну і твій портфель далі працює. А податкова країни, в якій ти тепер живеш, просто хоче знати, що ти продав, коли, ну і в якій валюті це потрібно рахувати. До речі, хочу вам сказати, хто ще не знає, в мене є телеграм-канал, де я публікую багато корисної інформації, ну, не скажу, що прям по податках, ну, але взагалі по фондовому ринку. Посилання на мій телеграм буде внизу під даним відеороликом. Взагалі, дякую за перегляд, ну і підписуйся на канал Сам собі Інвестор. Звісно, став вподобайку. До зустрічі в наступних відео, па-па.